Добрий день, малята! Свійські тварини. Які ж вони цікаві, смішні та зворушливі. А чи всіх свійських тварин ви знаєте? Пропоную завітати на ферму свійських тварин та відгадати, хто є хто. Гайда зі мною! Вам дуже сподобається, адже я не лише вкажу правильні відповіді, але й покажу лахматих, рогатих та кусючих свійських тварин. По лужку та полонині все мандрує в кожушині, навіть влітку одяганку не лиша вона на ганку. Так, це вівця. Давно відомий він тобі, коли на сонечку дрімає, він колискову сам собі під ніс тихесенько співає, що в пісні тій ніхто не зна, і ми про це тут не напишем. Ми тільки знаєм, що вона не до вподоби мишам. Так, це кішка. У дворі не ловить гав, каже грізно гав-гав-гав, пильно дім охраняє, кицю Мурку захищає, бачить з буди двір увесь. Хто це, дітки? Звісно, так, це пес. Наставляє грізно ріжки на великого собаку, той сховався з переляку, а дасте ви їй травиці, кухлик чистої водиці, молочком вас пригостить. Хто вона? Ану, скажіть. Так, це козочка. Стоїть в стайні, вівса просить і на собі хлопців носить. Так, це кінь. Хто пасеться на лужочку, то стобокий, наче бочка, любить сіном ласувати, молочком дай, молочко дає малятам. Будьте му-му-му здорові і подякуйте. Так, корові. В неї замість носа рило, весь город нам перерила. Хрюкає вона хрю-хрю, дуже їсти я люблю. У багнюці спить щодня ця замурзана. Так, це свинка.
Як і зайчик має вушка, весь пухнастий, як подушка, любить моркву, капустину, лагідний, немов дитина, білий ніби заметіль, в клітці спить маленький. Так, це кролики. Всі ці тварини живуть на фермі і називаються свійськими тваринами. А чому вони так називаються? Так, тому що вони живуть серед людей. Люди про них піклуються, доглядають, годують. Давайте ще раз пригадаємо, які свійські тварини живуть на фермі. Вівця, кіт, пес, коза, кінь, корова, свинка, кролик. Я вами пишаюсь, ви всі великі молодці. До побачення!